Розпочати огляд нових трансферів хотілося б з наступної новини. Втрата форми мадридського Реала грає з вершковими у злий жарт. Так, наприклад, Альфонсо Девіс переглянув свою позицію щодо підписання контракту з іспанцями і погодився на продовження співпраці з Баварією. Як пишуть німецькі ЗМІ, нова угода з канадцем буде розрахована на чотири роки. Цього літа він мав отримати статус вільного агенту і переїхати грати в Ла Лігу. Боруссія знайшла більш перспективну альтернативу Олександру Зінченку. Німці знаходяться за крок від підписання Ренату Вейгу з Челсі. Плюсів у цій угоді для клубу чимало, а Вейгу лише двадцять два роки. Він може грати і зліва, і в центрі захисту, або ж навіть в центрі півзахисту. До того ж у Джмелів та синіх гарний досвід співпраці, тому вони зможуть укласти вигідну оренду з можливістю подальшого викупу. Очікується, що про угоду оголосять вже на цьому тижні. А ось Олександра Зінченка може чекати зовсім несподіваний поворіт. Галатасарай та Арсенал розпочали перший раунд перемовин щодо трансферу українця. Поки що залишається невідомою позиція самого захисника. Адже з одного боку в Туреччині будують перспективний проект і Зінченко точно був би там основним. А з іншого ж до Олександра є ще інтерес від клубів з топ чотири кращих ліг. Наразі Галатасарай впевнено йде до чемпіонства і непогано виступає у Лізі Європи. Делі Алі став гравцем Комо. Тепер там не тільки цікавий тренер в обличчі Сеска Фабрегаса, а й дуже колоритний склад, який складається з багатьох збитих пілотів, котрим ще не так давно пророкували топ кар'єри. А ще в Італію їде догравати Кайл Вокер. Англієць все ж таки дав свою згоду на перехід в серію А. Очікується, що це буде лише оренда. Мілан вже згорнув перемовини по Маркусу Решфорду, адже через правила чемпіонату може заявити лише одного з двох англійців. Це буде перший досвід гри за кордоном в кар'єрі Вокера.